Росіяни взялися за Дніпропетровську область. Депутат Російської Держдуми Журавльов заявив, що тепер Дніпропетровщина переходить у сферу інтересів Росії. Він додав, що російські військові уже перетнули адмінкордон області. Що найбільше тривожить у цій ситуації, що в області є проблеми із підготовкою оборонних рубежів. Приміром, журналіст Бутусов каже, що треба негайно почати будівництво справжніх ліній оборони, які будуть захищати від дронів і мотоциклетних штурмів. Щодо так званої помсти Росії, то їхні відбиті телеграм-канали пишуть, що російські спецслужби готують удари по центрах прийняття рішень в Україні, хочуть вистежити СБУ і Генштаб. Але зверніть увагу, вони почали розмивати тему збитків від атак на російські стратегічні літаки. Заступник Лаврова Рябков сказав, що шкода була мінімальна і літаки вони зможуть відновити. І найбільш обурлива новина: державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо привітав росіян із Національним днем Росії. Він написав, що США підтримують російський народ. Увага, цитую, у його прагненні до кращого майбутнього. Що дивує в цій ситуації, Рубіо вважався політиком із сильною антиросійською позицією, але що з людиною зробив Трамп, невідомо.